Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чи обов'язково змінювати паспорти старого зразка на нові біометричні? Одна із перших – Черкаська область зайняла третє місце у рейтингу кращих областей України. Про Різдво англійською. Учні Черкаської гімназії влаштували театралізовану виставу. Внутрішні закордонні паспорти старого зразка залишаються в силі і міняти їх не обов'язково. Паспорт громадянина України, якими користуються люди зараз, має необмежений термін дії. Адже змінювати звичайні паспорти на біометричні – це право, а не обов'язок. Із першого січня дві тисячі тринадцятого року видача біометричних паспортів в Україні не розпочнеться, хоч і автори закону, котрі запроваджували документи нового зразка, розраховували на це. Закон набув чинності шостого грудня, але, як повідомляють ЗМІ, належить ухвалити ще ряд підзаконних актів, які узгодять комплекс технічних і юридичних питань. Тому, коли саме почнуть видавати біометричні паспорти в Державній міграційній службі, говорити не беруться. У той же час у відомстві зазначають, що паспорт громадянина України, яким користуються люди зараз, має необмежений термін дії. Тому всі, хто повинен отримати паспорт вперше, відновити втрачений документ, отримати паспорт на нове прізвище або вклеїти згідно з віком нову фотографію, сміливо можуть це зробити. Внутрішнім біометричним паспортом стане пластикова картка з даними власника, в яку вмонтують чіп з відбитками всіх десяти пальців людини. Закордонний біометричний паспорт збереже форму книжечки, в яку теж вмонтують чіп. Люди, які не бажають мати чіп з релігійних міркувань, будуть отримувати картку без нього або з порожнім чіпом. Нагадаємо, введення в Україні біометричних паспортів обумовлене планом дій щодо запровадження безвізового режиму з країнами Європейського Союзу, схваленим у листопаді дві тисячі десятого року. Одна із перших Черкаська область зайняла третє місце у рейтингу кращих областей України за реалізації проєкту УПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Лідирує у списку Донецька та Луганські області. Цього року ми відзначилися активною діяльністю та впровадженням всіх запланованих мікропроєктів громад, а їх не багато не мало п'ятдесят п'ять.
тринадцять районів, у кожному майже по чотири громади. Протягом короткого терміну вони обирали, як саме і чим можуть допомогти своєму краю.
З цих мікропроєктів це тридцять дев'ять основних громад, які отримали від нас фінансування максимально десять тисяч доларів, і шістнадцять громад, які були реплікаційними, які отримали максимальну суму дві тисячі шістсот доларів. І уже більшість проєктів на сьогоднішній день у нас є вже реалізованою. Ми в Києві затвердили вже двадцять вісім звітів, зараз у нас в офісі знаходиться близько шести, і плануємо, що десь в березні, можливо, там березень, квітень наступного року, всі п'ятдесят п'ять проєктів будуть повністю реалізовані.
Загалом офіційно ми маємо п'ятдесят п'ять мікропроєктів. Вони стосуються вуличного освітлення, ремонту фельдшерсько-акушерських пунктів, оновлення обладнань в амбулаторії, проведення до населеного пункту питної води. Всього було витрачено сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Із них громади зібрали близько п'ятсот тисяч, а з бюджетів всіх рівнів зібрали близько трьох мільйонів. У свою чергу ПРООН виділив як благодійну допомогу на реалізацію проєктів три мільйона сто тисяч гривень, зазначає координатор проєкту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду Черкаської області» Анна Бобкова. Наша область використала всі запропоновані кошти. Поки організатори обдумують нові ідеї проєктів, на місцях теж не сидять, склавши руки.
У нас в цьому році з'явилися два таких експерименти. Це нові компоненти, які, якщо це буде вдалий досвід для нашої області, тому що в кожному з цих компонентів ми прийняли участь. Перший компонент – це і інноваційний із альтернативних джерел енергії, залучення їх на об'єкти, і всього шість областей в Україні, які працюють в цій сфері. Якщо вдасться, якщо покажуть результати, то, можливо, буде продовження даного проєкту, буде третя фаза.
Стосовно другого компоненту, то він дозволить створити сільськогосподарські кооперативи у Звенигородці та Жашкові. Як ці два компоненти реалізовуватимуться та працюватимуть, наступний рік покаже. Європейський Союз виділив на підтримку України ще шістдесят вісім мільйонів євро. Це загальний бюджет другої програми, схваленої двадцять першого грудня. Вона складається з двох частин – подальшої підтримки введення енергетичної стратегії України. На ці цілі виділяється сорок п'ять мільйонів євро. І реалізації третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Для цієї частини передбачено суму двадцять три мільйони євро. Про це повідомило представництво Європейського Союзу в Україні. Виділені кошти є частиною ініціативи «Східне партнерство» і будуть відправлені для підтримки енергетичної реформи та сприяння залучення громадян до місцевого розвитку.
Ян Томбінський повідомив, що існує програма дій щодо підписання угоди про асоціацію протягом дві тисячі тринадцятого року. Він нагадав, що це відкладалося, зокрема, через повільне проведення реформування судової системи, а також через сумніви щодо виборчого процесу в Україні. Чиновник зазначив, що парламент в контексті угоди про асоціацію відіграє найважливішу роль, оскільки він має проводити величезну роботу в межах цієї угоди. За словами Яна Томбінський, Європарламент і парламенти країн Є С хочуть мати надійного партнера з повним мандатом довіри громадян. На його переконання, сьогодні необхідно провести роботу, щоб надати сигнал, який переконає всіх європейських партнерів, що в Україні вони мають дуже проєвропейського партнера. Україна та Є С розпочали переговори щодо угоди про асоціацію у дві тисячі сьомому році і завершили їх у грудні дві тисячі одинадцятого. А тридцятого березня цього року угоду парафовано сторонами. чотирнадцятого листопада глава польського уряду Дональд Туск після зустрічі з німецьким канцлером Ангелою Меркель висловив сподівання, що Україна та Є С зможуть підписати угоду про асоціацію в листопаді дві тисячі тринадцятого року. У свою чергу Меркель заявила, що влада України повинна створити умови, які дозволять зробити цей крок назустріч один одному.
Умов, що угода про асоціацію може бути підписана, наразі немає, але ми перебуваємо в процесі. Коли справа доходить до нашої точки зору, ми готові її підписати, якщо будуть створені такі умови.
Сказала Ангела Меркель. Новий закон, ухвалений португальським урядом, передбачає, що інвестори з країн поза межами Європейського Союзу отримують дозвіл на проживання, так звану золоту візу, якщо або переведуть в Португалію один мільйон євро або більше свого капіталу, чи створять бізнес щонайменше на тридцять робочих місць, або куплять майно на суму не менше п'ятсот тисяч євро. Передбачається також, що інвестування має плануватися на період не менше п'яти років. Схожою є пропозиція ірландського уряду. Так, потенційний інвестор, котрий бажає отримати громадянство, може або підтримати своїми грошима мистецтво в Україні, вкласти кошти в облігації з низькими відсотками, чи інвестувати у венчурний фонд, або вкласти гроші в нерухомість, урядові цінні папери. Мінімальні суми варіюються від п'ятсот тисяч євро до двох мільйонів євро. Існує також окрема візова програма для іноземних підприємців, які хочуть почати в Ірландії інноваційний бізнес на суму не менше сімдесяти п'яти тисяч євро. Економічна криза впливає не лише на економічну сферу, а й на культурну. Зокрема, такі країни, як Туреччина, Боснія і Герцеговина, Чехія, Польща, Португалія, Ліхтенштейн, Люксембург і Словаччина відмовилися брати участь у пісенному конкурсі «Євробачення двадцять тринадцять» через фінансові проблеми. Всі, крім Туреччини, пояснили відмову економічними труднощами. За даними деяких ЗМІ, від участі в конкурсі відмовилися також Греція і Кіпр, що потерпають від кризи більше за інші країни Єврозони.
Решта країн в складний економічний період вирішили заощадити. Як відомо, внесок для кожної країни-учасниці Євробачення становить близько ста тисяч фунтів стерлінгів. Ба більше, в умовах фінансової нестабільності багато країн стали боятися перемоги своїх представників, адже в цьому випадку доведеться розщедритися на проведення наступного конкурсу. Нагадаємо, міжнародний конкурс пісні Євробачення двадцять тринадцять пройде в місті Мальме з чотирнадцятого по вісімнадцяте травня. Швеція прийматиме конкурс вже вп'яте. Останню перемогу країні принесла співачка Лорін, чия пісня «Євфорія» стала фаворитом шоу у дві тисячі дванадцятому році. А Україна цього року, можливо, також прийматиме закордонних гостей у межах дитячого співочого конкурсу «Євробачення двадцять тринадцять». Адже минулорічною переможницею стала десятирічна українка Анастасія Петрик з піснею «Небо». Однак це зовсім не означає, що наступний конкурс буде проведений в Україні. За правилами дитячого Євробачення, країна-організатор конкурсу визначається Європейською мовною спілкою. Про Різдво англійською. Учні Черкаської гімназії влаштували театралізовану виставу. Упродовж години іноземною мовою вони розповідали про важливість різдвяних свят. Задіяли у виставі понад півсотні школярів. Детальніше у рубриці «Соціум».
Сьогодні у цій школі можна зустріти танцюючих янголів, співочих ельфів і навіть біблійних персонажів.
Я розповідаю історію «Я ангел, який зійшов з небес». Я граю Діву Марію, яка народила Ісуса Христа. Я граю ельфа.
Учні першої міської гімназії влаштували театральне різдвяне дійство, та не традиційне, а іноземною мовою. Тут навіть вівці англомовні.
Keep us safe at night. If there is a wolf, they will fight, fight, fight. Bah. Our wolf is curly and ears are small. Bah, bah.
У п'ятикласниці Мілени найвідповідальніша роль. Сьогодні вона читає у виставі слова автора. У театралізованих дійствах дівчина бере участь не вперше.
У нашій школі поглиблено вивчення англійської мови. Я дуже люблю англійську мову взагалі. І мені подобається це свято тому, що тут ми можемо вільно поспілкуватися англійською мовою.
Усього у виставі задіяли понад півсотні школярів, більшість із них – п'ятикласники. Протягом години англійською мовою учні розповідали про історію та важливість святкування Різдва.
Так, це справжнє свято, бо багато подарунків і завжди збираються родина.
Послухати маленьких акторів запросили учнів та викладачів гімназії. Для них приготували не лише цікаву виставу, але й солодощі для святкового настрою. Тож задоволеними залишилися і глядачі, і актори.
Батьки, коли були присутні на підготовці до Різдва, вони сказали, це варто робити, це треба для наших дітей. І якщо діти наші посміхаються, якщо діти наші радіють від того, що тут відбувається, я гадаю, що це найбільша наша заслуга.
Щоб учням було ще цікавіше вивчати іноземні мови, подібні вистави влаштовуватимуть і надалі, обіцяють організатори.
Різдво з присмаком економії. Цьогоріч європейці відзначають свято іще дужче затягнутими пасками. В Іспанії, де рівень безробіття сягнув рекордних двадцяти п'яти відсотків, замість традиційних розпродажів люди змушені шукати подарунки своїм рідним в секонд-хенді. А для багатьох мешканців Греції навіть різдвяна вечеря тепер розкіш. Небайдужі греки намагаються допомогти співвітчизникам, хто чим може. Саме там напередодні Різдва група волонтерів заснувала домашню кухню. Вони готують їжу вдома і розводять її нужденним. Окрім іспанців та греків, найбільш кризовими, за оцінками експертів, цьогорічне Різдво є для італійців та французів. Останні переважно економлять на подарунках та різдвяних подорожах. Різдво, хоча і є святом міжнародним, у кожній окремій країні має свої особливості, продиктовані унікальністю культури та історії. Україна в цьому випадку не є винятком. Бажаємо вам гарного Різдва, провести його у теплому родинному колі. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось за тиждень о цій же порі. До зустрічі!